Всім привіт, дорогі друзі! Ми з моїм другом Екер дев'яносто п'ять. Привітайся.
Привіт, всім привіт, зараз я вийду. Ти де? Ти де?
Я тут копаюся. Ми от тут зараз.
Вот, вот я.
Та відійди!
Вот я.
Так, от, він. Він. Як воно, Алекс. Що його називають Алекс, якщо вона дівчина Алекс?
Зараз я поставлю. Ну, Алекс це ді- дівчаче ім'я по-англійськи.
Ну, по суті. Бо я англійський не знаю.
Так. Ну, ти дебіл.
Ага, да. Так, значить, ми.
Так, і це ім'я я посилання на його канал залишу, якщо що теж. Тому дивіться, давайте, підписуйтесь на нього. Якщо що, я, якщо я тобі верстак залишаю. Так, давайте, добуваємо вугілля. Тепер нам треба добути трохи, трохи каменю, щоб вибратись.
Ти. Я тут, дивися, роблю.
Не, ну, так.
Мені якраз вистачило, я беру собі і крафчу.
Давай. А я все скрафтив вже.
Щас палки добуду тільки. Мені треба ще палки добути.
У мене відео на, на дві хвилини шістнадцять секунд.
На одна хвилина тридцять сорок. Ой, на одна хвилина тридцять дев'ять секунд. Ммм. Доски.
Я півстаку землі добув.
Палки. А, дві доски, дві палки. Капець, отакий дурачок. Я вже навіть забув, які крафти.
Давай, зламаю верстак через три.
Чик. Я зараз тобі дам три.
Два. Що, офігел?
А не треба було той. Я, я хочу докрафтити собі, а ти.
Та почекай, я включу. Зараз я включу інвент... збереження інвентаря. Я знаю, що це не дуже чесно, але ми просто з Андрієм ще такі лохи, що не вміємо грати. Я в Майнкрафт, ну, я грав в Майнкрафт вже п'ять років, але на телефоні рік. І на телефоні я не звик грати.
Зараз. Вибачте за це все, я зараз не люблю, коли в мене просто інвентар просто забитий чимось дурним.
Давайте. Швидше, Андрій.
Все, давай я забираю цей верстак собі.
Я забираю, я забираю. У мене. Дай! Все, погнали. Погнали, Андрій, шукати місце для хати.
Тільки ми живемо в одній хаті, ми живемо в одній хаті.
Давай дерево. Давай побудуємо хату не таку, як на двоїх, як в минулій частині, а звичайну.
А давай таку, знаєш, яку? Пам'ятаєш, як ми один раз знімали Майнкрафт, що ми побудували цілий притулок? Що от була одна хата. Пам'ятаєш, тут була одна хата. Ну, типа, дивись.
Та почекай, я тебе не бачу.
Вот я.
А.
Типа, тут моя хата, там твоя на тому березі. Бачиш?
Ні, це я ж, я ж кажу, таке я не буду будувати. Ні, це дуже тяжко. І ти мені не, не допомагав ні разу тоді.
Ні, пам'ятаєш, от дивися, ні, не то. Що ми живемо в одному будинку і робимо ще одне таке, типа в нас сарай, то все, і складовище.
Не знаю. А, величезну типу хату.
Да, таку величезну і ще іншу таку е, хату, іншу, там, де буде складовище.
Окей, давай тільки. А, я пам'ятаю, тільки ми тут не знімали.
Да, да, да.
Да, я, я пам'ятаю. Да, я пам'ятаю. Все, давай ті- тільки ти мені теж допомагай. Добувай дерево. Ти маєш добути стак.
Добре, я буду добувати дерево. Давай ти будуєш, я добуваю ресурси.
Ні. Ми разом добуваємо ресурси, і потім я буду і ти теж.
Добре, любе дерево.
Ні, тільки
Дуб, добре. Я, значить, тепер е, погано керую навіть тим.
ви издеваетесь, да?
Що таке?
Круто. Андрій, маємо заново знімати.
А що?
Мікрофон. Я через Viber. Все, у мене планшет зарядився на десять відсотків. Цього, цього хватить на три години.
Давай просто заберемо все з інвентаря і все.
Я Та почекай, я тобі зараз позвоню. Скинь трубку, скинь трубку.
Алло.
Давай.
Іван, давай просто заберемо все з інвентаря і все.
Давай, просто. Ні, не викидаємо, просто їх ставимо за, за інвентарем. Поскладаємо, щоб він не бачив. Давай, я...
Ага.
Блін, вже ніч наступає. Складай швидше. Все, давай.
Да-да-да.
Три, два, один.
Всім хай, дорогі друзі, з вами Екр дев'яносто п'ять та Andrewch один три три сім, вже ніч, правда. Ну, коротше, ми будемо грати в Майнкрафт і хочемо побудувати величезну хату.
Так.
Це відео буде приблизно на годину.
Я вже давно почав знімок, а Егр дев'яносто п'ять тільки от зараз.
Я паузу поставив. Чекай, я паузу поставив, я паузу поставив. Чекай, чекай.
Я вже от бачу, то у мене в інвентарі таке.
В принципі, вот, е, якби я вже добув собі пару ресів, та Андрій теж.
Так, ми всі такі.
Давай зараз, м, типу, ми вже двадцять хвилин граємо. А зараз я... Почекай. Пів хп, пів хп.
От ми вже зараз будемо той.
Пів хп! Та Андрій, де ти був?
Вибач! Хто таке? Fight, fight! Що з нього випало?
Не, не літай, не літай. Я хочу творчий режим, щоб до тебе підлетіти. Не літай, навіть не вздумай нічого брати з креативу. Якщо візьмеш, то все. Ти говно.
Мені, мені зі скелета випав лук, прикол.
Круто. Ну так, все, в принципі, ми вже дуже далеко. Вже навіть день настав, Андрій скелетом пофайтився. Погнали, Андрій, ти, ти куди?
Ти де?
Не туди, туди.
Мене дуже мало хп.
Коротше, зараз будемо добувати дерево. Я ці від... Я, то, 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 що ми добуваємо дерево, я пришвидшу в десять разів. Типу, ну, пришвидшу на ціленько. А, щоб, типу, ну, коротше.
Ой, я тут броненосець, тут броненосець. Оці пусіки, малий.
Покажи, почекай.
Тут броненосець, дивися, де я.
Де?
Броненосці! Просто. Пі-пі-пі. Які вони біляшки.
І, і тому ти їх вбиваєш. Молодець.
<laughs> Я живодьор.
Долбоёб.
Я включуся, коли ми добудемо все дерево, яке нам треба. Ми от вже знайшли отаке село.
Ми знайшли, ми знайшли село! Ми село знайшли.
Да.
Село є.
Йдемо в кузню, поки він не знає.
Кузні тут немає, кстати.
Взагалі-то може є. Ти не подивися все село.
А ти скрині вообще дивишся в звичайному домі?
Та, ну то не мало ефективно.
Бля, голем!
Ти матюкнувся. Я йду на допомогу.
Та не треба, не треба. Можна я сам, будь ласка?
А потім. О! Вівці!
Село злутай поки що.
А я!
Ти побудувався на п'ять блоків треба. А три чотири.
Ну все, чотири.
Лети.
Навіщо ти це кажеш на відео? Мені летіти зараз три роки.
І йому. О!
О боже, нарешті я дійшов. Давай поставимо тут спавнпойнт. Просто на якесь ліжко тикну.
Та тут рашера тут. Я забрав два ліжка вже. Для нашої хати.
Так ми, якщо ми помремо, нам буде йти три години.
Та нічого.
Ти голема вбив?
Ні.
Да, я вбив, я вбив. Ні.
Давай двоє вб'ємо.
Та ні, я хочу. Ти поки що дивись сундуки, бо тут в сундуках може бути що завгодно.
Ага, на. Тут сундуків майже нема.
Ти в курсі, що в кожному селі є мінімум п'ять сундуків?
Мінімум.
Так.
А якщо тут два поверха, то точно є. А, нема. Круто.
Раз, опа, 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 опа. Скільки? П'ять!
П'ять?
Так. Але це погано, може, може випасти тринадцять.
Ти чо? Ти зараз собі все покрафтиш, так?
Ні, я кайло нам зроблю.
Нам двом.
Ну да, хто буде йти в шахту, тому і кайло буде. А хоча ні, я краще сокиру. Все, я зробив.
Все, йдемо з села.
Мені, мені... Тебе є три камня? Тебе є три камня, Андрій?
Я зараз подивлюсь. Є два тільки.
А, все, мені вистачило. Ось я тобі... А, ні. Все. Так, получається... Все, давай, забираю. У мене, правда, немає сокири. Я мінус. Давай, коротше, зараз знайдемо місце, щоб будувати дім.
А давай, іди зі мною.
За мною... О, я бачу, я бачу супер місце. Іди за мною. <coughs> На ту гору треба забратись. Утопленик.
Там ще лава є внизу.
Ага, як ти лаву забереш?
Просто коли буде в нас відро, то заберемо.
Ну, можна. Тільки давай, коли заберемось на гору, поставимо там два ліжка відразу, щоб якщо ми померли, прикинь, скільки нам треба буде йти.
Паркур.
Давай швидше. Ти де?
Паркурські навики,
Привіт. Подивись, як я далеко від тебе.
яких в мене майже нема.
Та боже, ну ти лох. Я вже майже на самій вершині.
Та як?
Да, я вже, я вже на вершині.
Почекай!
Та який чекай? Все, я на вершині. Три блоки.
Я просрав блок! Та боже! А?
Та не ори, не ори, зараз.
Чекайте.
От, коротше, ми на гору забрались, тут будемо дім будувати, але вже ніч наступає. Давай, Андрій. Все, ти забрався.
Я не за.
Ну ти геній. Погнали. Давай поспим, поспим срочно. Став два ліжка. Вот тут, вот тут. Став. Просто два ліжка. Просто тикай без зупинки.
Так, все, тикаємо.
О, ми одночасно зробили. Все, ми зараз проспимо ніч. Все, ми проспали. У нас є.
Все, можемо забирати ліжка.
Так, погнали. Я, коротше, вже побачив місце прикольне, вот, дивись. Зараз. Вот, отут, на краю. Прикинь, на краю гори прикольно як буде.
А дивіться, там внизу дуже рівно.
Ну, тоді погнали туди.
Тільки обережно.
Обережно, то easy вообще. Я не, я поки що не одного урону не получив.
<laughs>
А що, у мене три, три сердечка тільки знеслось, а я стрибнув майже з цієї гори. Блін, я просто, знаєш, чому я не хочу, що... Тільки не кажи, що ти зараз заспавнишся на спавні. Ти на спавні? Алло? Ти на спавні?
Таля. Я впав.
Ти на спавні, кажи.
Я наспав. О, ні! Я там, де і вмер, там і заспавнився.
Покажи.
А ні, не там, не там.
Коротше, дивись. Вмирає. Я тобі, я тобі теж творчо ставлю. І зараз підлітай максимально високо. Бережи, підлітай максимально високо. Здохнемо і заспавнись, і на спавні будемо будувати.
Ти підлетів?
Да.
Точно? Більше ніж двадцять один блок.
Та я вже майже світа не бачу.
Все, я впав.
Я впав. Маквеун.
Бачу, все, сюди, сюди, сюди. Андрій, тепер я включаю нам тобі, тобі і мені креатив і дивись, нічого не бери.
Де куди?
Дивись, за мною, за мною, ззаді.
Да.
Ззаді. А, ні, давай, дивись, давай туди, туди, туди.
Вибачте за це, просто жесть.
Я відео знімаю. Все, давай, падаємо тут. Все, давай зараз. Блін, ми, коротше, здохли, але тепер ми заспавнились, ми біля спавна, але тут цікаво, бачите? І зараз будемо будувати.
А давайте ми просто цю стіну виламаємо і просто там збудуємо всередині.
Реально, давай.
Добре, що в мене мозги працюють.
Правда, вони так не працюють.
<laughs> У нас двох вони працюють.
Та не треба так багато.
Йоханий.
Ну, до речі,
Тут під тим, що... Йо!
не ори.
Під тим, що там то, як воно? Там треба забудувати буде.
Позово, я знаю.
Під нами тими. Ти дурачок. Блін, ай. Дурачок напав. Відвали, дурачок! То реально психічний, недорозвитий.
Давай, мене залізний меч. Я вбив.
Що там випало? Мені треба стріли.
Я...
Да, там, там випали стріли?
Ні, там не випало стріли. Все, давай.
Якщо б, якщо є в тебе стріли, даш мені, в мене є лук.
Тут, тут, тут є ручейок, це прикольно.
А, ну да. Тут капець мені. Ми ідеальне місце вибрали, бачиш?
Угу.
Зараз тут ще забудемо чуть-чуть.
Ні, не, не, тут не треба. Хай печера буде. Я знаю, як його оформити.
Да-да-да. А я поки що буду.
Так.
Мені треба дві доски, добре, все вистачить. А де верстат?
Він у мене.
Можеш дати верстат? Верстат. Ой, блін! Верст...
Верстак. Я поставив.
Де?
Ззаді.
О, дякую. Я собі новий топор хочу зробити оцей собі.
А в мене топора взагалі нема.
Ну, може тобі ще скрафтити.
Та мені не треба. Я і так виживаю.
Добре. Якщо щось, він в мене. Я ламаю.
Та навіщо? Я не встиг скрафтити, постав його заново.
Зараз. Мене... Нам треба скриня.
Та я зараз все скрафчу. Скриню ти крафт, я буду пічки крафтити. В тебе є вугілля?
Я скриня.
В тебе є вугілля, Андрій?
Вугілля є одне. Зараз подивлюсь. А, ні, два.
Да, зараз. Тебе мало.
Два.
А в мене чотири.
А я буду робити нам багато скринь. П'ять скринь нам підійде, думаю. А що ти тут?
Я якщо що відео, я якщо що відео зупинив. Воно зараз не йде в мене.
А у мене йде. Ми. Я.
Ми, я...
<laughs> Я підключуся, коли ми вже будемо мати всі ресурси для хати і вона буде готова. От ми вже зробили отаку от хату, лягаємо спати і все.
Так, все, коротше, ми поспали.
Зараз. Я зараз чужі поле покажу. Іван, я забув, дивися, коли ми з тобою почали говорити про те, що ти підписуєшся на мене і то все, то я не включив камеру. Прикол, я тільки зараз її включив.
Так, та нічого, я вже.
Ну.
Так, коротше, зараз ми будемо йти в якийсь похід.
Ми зараз будемо йти в якийсь похід такий.
Так, давай.
От, подивіться, як наша хата виглядає зі сторони. Ми збудували отакі от драбинки, отаке ось все. Там наша. Тут у нас сарай отакий.
Ось. Блін, так не Все, давай.
Хочете, я покажу вам ничку отаку?
Давайте я... Можна я? Можна я? Дивіться.
От там можна залізти.
Ми можемо так от зробити. Отак от, якщо ми сюди правильно запливемо. Ось. І сюди можна навіть, ну, от, залі... Давай, залізай.
Я не можу.
А, ну, Андрій, коротше, не може, але дивіться. Щоб вийти, можна зробити так. Блін.
Давай на цьому закінчимо.
Все, погнали, погнали в, в цей.
На цьому закінчимо.
Та ні, Андрій, ні.
Ок.
Так, коротше. Д- давайте в якесь е, м, пригоду підемо. Погнали, Андрій. Я думаю, що. А може, в шахту підемо? Почекай. Ай!
Давай.
Два скелета, два скелета.
Все, якщо є стріли, то все.
Кріпер.
Ззаді павук! Ах ти ж.
Та кріпер.
Я павука вб'ю.
А ти мене добив, кстати.
Вибач.
Та блін, хто тут дерево поставив? Давай це забудуємо, бо це не красиво.
Yes! Мене два, мене дві. Ой-ой.
Та нічого, давай забудуємо, бо це некрасиво.
У мене два тих, як воно.
Та ні, почекай, забудовуй разом зі мною.
У мене тільки один блок.
Ну так. Добувай, в тебе ж є лопата.
Є.
Зараз, коротше, ми забудуємо.
Ми, я вам скажу. Я до вас приєднаюся, коли ми забудуємо. Ми забудували.
Все, ми забудували. Погнали в пригоду, погнали.
Пішли.
А, ні.
Отут.
Погнали. За мною, за мною. О, лама, лама. Значить, м- має десь о, торгувати. А, в нього повне говно. Погнали. Можеш його вбити навіть.
Та ні, давай не будемо, бо лами буде стрілятися.
Нічого, я вб'ю теж.
Повідок. Е, ти говно.
О! Ти мене вдарив. Все, погнали.
Все. Вбили їх.
Надіюся, буде цікава пригода.
Ну так, тільки головне де хата не забути.
Та в нас же респавн, якщо подохнемо просто.
А, ну да. А якщо там якийсь кріпер?
А, це напевно. Погнали.
Я їжі не взяв, в мене їжі нема.
І що? Та нічого, виживемо.
Все, я вже не можу бігати, почекай.
Погнали. А, окей.
Зараз це курок доб'ю.
Давай я тобі поможу, у мене залізний меч.
Боже, як мені погано.
На, на, тобі скидаю. На, похавай оце і оце.
Чо, що?
Все, погнали.
Чекай.
О, вівці! А, нам вже не потрібно, вони живі.
Почекай мене.
Я зараз я ламу поб'ю.
Ну нічого, що в мене отравлене, мені все рівно. Зараз ще вб'ю цих вівець.
А навіщо нам вівці, Андрій?
Та просто щоб їжа була.
Ну не кричи, окей.
Мені треба, щоб їжа була. У мене їжі майже нема.
У мене теж. Погнали, все.
Все, їжа нормально має.
Мене мене залагало. Я думаю, на цьому вже можна трохи закінчувати відео, в принципі.
Опа. Та ні, давай ще чуть-чуть походимо.
Окей. Ні, Андрій, у мене вже відео вже на тридцять хвилин, воно дуже довго буде загружатись. Давай вже все закінчимо, давай.
Ні, давай ще далі чуть-чуть там.
Та ні, воно загружатися буде три години десь.
Добре, все.
Давай.
Всім па-па! З вами був Екер дев'яносто п'ять.
Ні, ні, чекай. Всім па-па, з вами був Ек дев'яносто п'ять та Andrewch1k три три сім. Надіюсь, вам сподобалося це відео.
Так.
Всім па-па!
Ми від повної душі це знімали.